Ласкаво просимо до Факторіо. В сьогоднішньому відеотуторіалі ми розглянемо ядерну енергетику. І перше, з чого варто почати, це обговорити деякі нюанси при роботі з ними. Ось, ми маємо ядерний реактор, який споживає сорок мегаватт ядерного палива, ну і видає сорок мегаватт тепла. Однак, якщо їх буде декілька, наприклад, поруч, то вони отримають бонус сусідства. Тобто, кожен з них, так як він має сусіда лише ну, один одного, то цей реактор почне виробляти вісімдесят мегаватт тепла. Також вісімдесят разом це вже буде сто шістдесят мегаватт. В порівнянні з сорока, тобто це в чотири рази більше. Якщо ми розмістимо таким чином, то кожен реактор матиме два сусіда. Цей матиме цього сусіда і цього. Ну і так кожен. Тобто бонус сусідства ми вже матимемо двісті відсотків. І замість того, щоб виробляти сорок мегаватт, він почне виробляти сто двадцять мегаватт. Загалом чотириста вісімдесят мегаватт. Ось базова схема на одному реакторі. Вона малесенька, її можна побудувати, ну, майже на початку. Вона виробляє, як було вже сказано, сорок мегаватт. Зараз побачимо. Ось. А поки пар буде присутній ось у цих резервуарах, то ця схема буде працювати. Також варто зазначити, що температура нагріву, вона не падає, тобто вся ця система ідеальна. І поки щось не використає тепло, наприклад, теплообмінник не перетворить воду у пару, то ця теплота буде зберігатись. А, тому, щоб економити ядерні елементи, адже вони будуть постійно використовуватись, неважливо, чи буде тут а, температура кудись використовуватись чи ні. Також більше тисячі градусів він нагрітись не може. Ось тут стоїть така схема, те, що він підраховує, скільки в нас пару. У нас чотири резервуари. Ми ділимо на чотири, щоб отримати, ну, наче це один резервуар. І умова стоїть, що якщо пара менше трьох тисяч, то вмикається цей маніпулятор, який дістає відпрацьований паливний елемент і надсилає одночасно імпульс на цей маніпулятор, який бере свіже паливо, імпульс більше нуля відпрацьованого, і сюди його кладе. В такому випадку ми будемо завжди економити ядерне паливо Якщо реактор простоює, енергію він не виробляє, то ось ми бачимо, паливо не кладеться і не працює. Що ж, а тепер перейдемо до наступної схеми з двох реакторів. В даному випадку у нас кожен з реакторів він виробляє вісімдесят мегаватт, бонус від сусідства. Тобто вся схема на сто шістдесят мегаватт. Тепер чому тут така кількість? Про це варто було сказати на самому початку, але як розрахувати саму кількість теплообмінників і парових турбін? По-перше, теплообмінник споживає десять мегаватт тепла. Ось видно, там де споживає тепло, максимальне споживання десять мегаватт. Тобто у нас шістнадцять теплообмінників на два реактора, на сто шістдесят мегаватт. Тепер турбіна споживає шістдесят пара в секунду, але сам теплообмінник генерує сто три пари в секунду. Тобто на цю схему на шістнадцять теплообмінників потрібно двадцять вісім турбін. Ось ми можемо побачити, що в схемі двадцять вісім парових турбін. Ось сто шістдесят мегаватт ця схема виробляє. Тут у нас вже трішки інша схема, тобто у нас маніпулятор стоїть один, який вмикається при парі менше трьох тисяч. В комбінаторі у нас вже стоїть дванадцять, адже у нас дванадцять резервуарів, по шість зверху і знизу. Однак оцей маніпулятор наступний, він просто забирає, не насилає ні сигнал, нічого. А цей маніпулятор, коли він забере, він одночасно насилає сигнал на цей, який бере свіже паливо, і на цей. Тобто завжди вони будуть працювати, адже якщо ми поставимо їх просто так, то ми бачимо, що немає бонуса сусідства. Добре. Так, все, з цією схемою завершено. Тепер перейдемо до моєї улюбленої схеми, яку зачасту використовую я. Адже мені не цікаво робити на один реактор і на два. Я з самого початку роблю ось таку схему. Тут в ній вісімдесят чотири турбіни і сорок вісім теплообмінників, тобто чотириста вісімдесят мегаватт такий е, модульний реактор. Чому саме так? Зачасту, коли я вже граю і в мене є ядерні реактори, то, скоріш за все, я вже починаю робити сіті-блоки. Ну і ось такі малесенькі штучки ставлю. Добре, дивимось. Тут те саме, як в попередньому, але тут тридцять шість у нас резервуарів на цю схему. А, один маніпулятор самий головний, тобто він забирає звідси відпрацьований паливний елемент і насилає сигнал на всі маніпулятори, ну окрім ті, які забирають з інших. Ось такий вона має вигляд. І вона продукує чотириста вісімдесят мегаватт. Ставимо і дивимось. чотириста вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять, адже тут стоїть зайва парова турбіна. Вона мені потрібна лише для симетрії. Адже воно так виглядає чудово з карти.
А ця схема, до речі, споживає п'ять, п'ять з чим-то води, точніше не скажу. І тут вже нам потрібна ця схема з помпою через кожну, кожні дві клітини. Точніше, можна і дві труби, і одну помпу, але так ось. І також у нас же ж помпа качає тисячу двісті на секунду, то нам потрібно п'ять помп. Ось таким чином можна отримати необхідну кількість води, щоб її завжди вистачало. Всі ці схеми будуть доступні на Google Диску, зможете їх завантажити і протестувати, якщо вам сподобається. А, до речі, в усіх схемах вони використовують дрони для того, щоб поставляти сюди ядерне паливо. В попередніх схемах можливий варіант підведення конвеєром, якщо вам так буде зручніше. А в цій схемі, що я зачасту використовую, то тут немає варіанта, як підвести сюди конвеєром. Також на сайті Факторіо, там де блюпринти є, ви зможете інші знайти, знайти реактори. Наприклад, є ось такий реактор. Це перший, який був там. Його варто встановлювати на воду, адже помпи знаходяться по краям. Зараз ось тут помпи знаходяться, які сюди доставляють воду. Ну і також ця схема, як ми бачимо цього автора, використовує конвеєри для подачі паливних елементів. Добре. До речі, цю схемку, перша з Факторіо Prince, її можна так масштабувати. І наостанок, що не потрібно робити з реакторами, нагрітими до тисячі градусів? А ось це. Тум. А в мене між тим Ryzen сьомий. Хоча і на Linux граю, але картина чудова. Ну, не варто. Будь-як руйнувати реактор, розігрітий до тисячі. До речі, якщо реактор розігрітий не до тисячі, то нічого не трапиться. Він просто бахне. Побачимось в наступному відео, якщо воно буде.